Привіт! З вами відеорепетитор української мови Ганна Дем'яненко. Продовжуємо серію відеоуроків «Запам'ятовуємо винятки». Сьогодні ми поговоримо про тверду та м'яку групу іменників. Ну, здавалося б, що складного? Лан, н твердий приголосний, значить група тверда. Кінь, н м'який приголосний, значить група м'яка. Але є іменники, які закінчуються на р. І ось тут все так заплутано. Наприклад, санітар – це тверда група, санітара. А кобзар – це м'яка група, кобзаря. Хоча, здавалося б, вони виглядають, ну, майже однаково, принаймні закінчуються на «ар». Звичайно ж, є правило. Якщо наголос падає на суфікс «ар» чи «ир» і при зміні слова не змінює свою позицію, це тверда група. Якщо наголос при зміні слова переходить на закінчення, то це м'яка група. Але це ж так легко переплутати. Для того, щоб це запам'ятати, ми надамо нашому наголосу якийсь образ.
Уявімо собі наголос з твердим характером. Він твердо стоїть на своєму, і хоч що ти йому роби, з місця він не зсунеться. Наприклад, в слові «базар» змінюємо це слово «базару». Наголос у нас твердо стоїть на літері А. Ну і, звичайно ж, це тверда група, ми кажемо базару, а не базарю. Або слово пасажир. Немає кого, пасажира. Наголос у нас твердо стоїть на літері І. Відповідно, це тверда група. Ми кажемо пасажира, а не пасажиря. Переходимо до м'якої групи. Уявімо наголос у вигляді м'якенького пір'ячка. Куди вітерець дмухне, туди воно і перелетить. Це значить, що наголос у нас змінюється, переходить. Наприклад, друкар, вітерець дмухнув, слово змінили, друкаря. Наголос у нас перейшов на закінчення, пір'ячко наше перелетіло. Відповідно, це м'яка група. Ми кажемо друкаря, а не друкара. Також до м'якої групи належать іменники, у яких наголос падає не на ар чи ір, а на кореневий голосний, і цей наголос є постійним. Ми можемо уявити це у вигляді пір'їни, встромленої в літеру. Її і вітер нікуди не перенесе, і м'якість вона від цього свою не втрачає. Відповідно, це м'яка група. Немає кого? Писаря, а не писара.
Ну і куди ж без винятків? Наприклад, слово «комар». Змінюємо його. Комара. Наголос перейшов на закінчення, але це все одно тверда група. Ми ж не кажемо комаря. Комара твердо. Або слово долар. У нас наголос падає не на ар, Повинна бути м'яка група, але це тверда долара. Також до твердої групи належать слова хабар, варвар, пластир і панцир. Щоб запам'ятати ці слова винятки, ми їх пов'яжемо в якусь історію. Ми так вже з вами робили. Історію, яку я вам запропоную, вигадала моя учениця Поліна Аршинова. Ну, а я, звичайно ж, вирішила проілюструвати це.
Комар на прізвище Гончар дав хабар у доларах, щоб придбати пластир на твердий панцир варвара. Ключовим тут є слово «твердий», тому що саме воно вказує нам на групу, до якої належать ці іменники. Ось ця історія повністю. Комар на прізвище Гончар дав хабар у доларах, щоб придбати пластир на твердий панцир варвара.
І навпаки, є іменники-винятки, які належать до м'якої групи. Ігор, якір, кучер, мається на увазі волосся, єгер. Єгер – це така людина, яка веде облік тварин у лісі чи степу, наглядає за ними та керує полюванням. Ось вам історія Поліни.
Єгер на ім'я Ігор накрутив свій м'який кучер на якір. Ключовим тут є слово «м'який», яке вказує нам на групу, до якої належать ці іменники. Повторюємо ще раз. Єгер на ім'я Ігор накрутив свій м'який кучер на якір.
Тепер ви легко запам'ятаєте ці слова винятки. Головне, не забувайте повторювати ці історії після перегляду. Це дуже важливо. На сьогодні все. Про іменники, які закінчуються на «яр», я розкажу вам у наступному відеоуроці. Бажаю вам успіхів! До зустрічі!